Понад 100 років тому в Черкасах встановили водонапірну башту, аби дати місту питну воду і вберегтися від повтору епідемії холери. Будувати споруду розпочали у серпні 1913 року, коли у місті проживало 40 тисяч населення. Саме тоді у бак водонапірної вежі вміщувалося 20 тисяч відер води. Її подавали із кількох артезіанських колодязів. З часом їхня кількість збільшилася. У 1943 році водонапірну башту фашисти підірвали і повалили на землю. Постраждала значна частина опорної конструкції та бак. Реконструювати вежу почали через рік і прослужила вона до серпня 1975 року. З тих пір Черкаси забезпечуються водою із Дніпра. Башту Шухова залишили як історичну пам'ятку. Висота вежі більше 34 метрів. У світі таких башт залишилося 20 із 200, тому черкащанам пощастило бачити цю сталеву красуню чи не щодня. Цей високий сталевий скелет можна побачити на знімках багатьох поціновувачів архітектурних родзинок Черкас. Ажурна конструкція знаходиться недалеко від центру міста і приваблює туристів незвичайним зовнішнім виглядом. Кілька років тому водонапірну вежу Шухова відреставрували. Саму конструкцію вкрили світло-сірою фарбою, а бак на вершині пофарбували у патріотичні кольори. Ця пам'ятка архітектури, як і решта творінь талановитого інженера Шухова, і досі цікавить науковців із Німеччини, Швейцарії та Австрії. Черкаська вежа, кажуть фахівці, збереглася найкраще з усіх.